Відповідно до ініціативи президента України, велика увага приділяється підвищенню соціального захисту, тобто рівня життя найбільш уразливих категорій населення – це пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни. першого жовтня в монастирі святого апостола Андрія Первозванного в Тисмениці відбувся благодійний захід з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку, який організований районною організацією Товариства Червоного Хреста України.
Сьогодні такий день, і хочеться зробити щось приємне для цих людей. Ми кажемо не похилого, а поважного віку. Поважного віку вони заслужили для увагу, вони заслужили на теплі, добрі слова, вони заслужили на десь е, то спілкування, той маленький, напевно, буде культурна програма. І не кожен може сам прийти. Ми постаралися привезти трошки людей сюди, хто не міг, хто може сам. І в монастир, в церкві спеціально сьогодні буде молебень за їх здоров'я. І потім в трапезні буде такий благодійний обід для людей наших підопічних. І, напевно, якісь маленькі такі будуть ще подарунки, так як, як традиційно. Як традиційно в нас програма не міняється. І сьогодні я, ви знаєте, вчора, вчора був такий день, думаю, рано, нічого нема ще. І думаєш, ну, вже задумано, назад дороги немає, бо як зробив один крок, другий ти мусиш вступити вже. І думаєш, боже, ну як, як? Ми вже запустили цей захід, що він має відбутися, людей запросили, але ще, але якось, ви знаєте, мені здається, що це така аура тут і, і десь такі наші справи. Підійшли одні, підійшли другі, знайшлися спонсори, і ми то швидко організували е, обід. Але приклалися ми, дівчата, приклалася кухарка Ірина з монастиря, тут ще допомагала Зоряна. І наші меценати – це е, магазин «Хутротис» п'ятсот гривень, підприємець Орест Гриник двісті гривень, підприємець Андрій Монюк двісті гривень, це магазин на Толоці. Десь підійшла і кажу, ми робимо такий захід, хочете, дайте нам продукти, продукти харчування. І е, такі такі розказала, вони без питань, приходьте, беріть, і, і це, це тішить, це, напевно, тішить. Е, Підприємець наша е, Мицик солодощі нам наполовину дала дешевше, і це теж люди розуміють, що ми всі будемо в тому віці, що люди самотні, вони ж ну, обділені тою увагою, вона, можливо, не може собі всього того дозволити, і саме основне їм бракує спілкування. А сьогодні це є, буде велике спілкування, тому що вони зустрінуться всі, ну, десь вони знайомі, але не мають можливості. Хтось, бачите, вже при паличках, хтось когось привезли, хтось прийшов сам. Різні є категорії людей, і тому це важливо, це свято.
І так при нагоді я десь хочу навіть наперед упереджено сказати, що я, як подивилася, скільки в нас є підприємців, скільки в нас є магазинів, і десь запрошую всіх до співпраці. Де наближається буде зараз свято Святого Миколая для дітей, сиріт, інвалідів. Ми це робимо, це треба робити. І я думаю, що мали би вже самі приходити. Не я ходжу і ну, десь прошу, десь, десь, десь розказую і кажу, от подивіться. Але це буде, і тому, можливо, і, ну, і ви є тут, щоб це висвітлити, щоб люди це бачили і розуміли, що це треба робити. Тому що, віддаючи сам, збагачуєшся ще більше. Тому що то невеликі гроші, там кожен якби десь трошечки, але ми десь ту дитинку, сироту, чи десь поїдемо, ми ж їздимо і в Коломийський, їхали минулого року, будинок інвалідів для дітей, в Єзупільський санаторій ми їздили для дітей, які перебувають там кризові, сироти, різні категорії дітей. І бачили би ті очі. Я запрошую всіх підприємців, їдьте з нами. Нам не треба, щоб ви нам принесли і ждали, і ви не знаєте, куди ваші підуть. Я запрошую, ви маєте транспорт, ви маєте, я думаю, що годину-дві часу ви викроїте в той день, щоб поїхати і побачити. І тоді ваш світогляд, напевно, зміниться дуже. Тому що ми біля себе не бачимо. Не бачимо тої немічної бабусі, не бачимо тої дитини, інваліда. Ну, таке життя, такий темп зараз життя, і ми десь того не, не завжди бачимо поряд. Це хто має десь в сім'ї, той розуміє. Але більшість, ну, зараз таке життя. І коли люди подивляться, коли хтось з них, у них зовсім міняється, вони десь розказують і залучаємо ще більше меценатів. І я сьогодні дуже вдячна. Навіть і привезли до міс Любі. Я попросила, кажу, ну, вона сама це розуміє, кажу, зможеш нам підвести людей? Зможу. Сіла на бус, привезли. Світлана Івановна Шарбуряк виділила свою газельку теж. Ну, світ не, не без добрих людей. Я тішуся тим, що ми маємо таких партнерів, що ми маємо таких добрих людей, які відгукуються. Хотіло бися, хотіло бися, звичайно, краще, бо, ну, знаєте, зробити захід зараз дуже важко, треба немалі кошти. Якщо би робив десь в кафе, то це взагалі. Ну, мої дівчата, кожен щось сам готовив. Прийшли, ми тут все готовили, це є набагато, ну, але воно й смачніше, бо це своїми руками, це від серця всі робили. І тому прошу десь надалі, ну так, це користуючись такою нагодою, що буде в ефірі. Прошу всіх до співпраці. Ви знаєте, як нам важко, ми виживаємо, ми не є багаті, ми не, ми не заробляємо, ми, у нас не бізнес, ми спілкуємося лише з такою категорією людей. Але я хотіла би, щоб більше людей це знали і бачили, і приєднувалися до добрих справ.
У заході взяло участь сорок підопічних районної організації Товариства Червоного Хреста з міста Тисмениці, сіл Милування, Нових Кривотул, Терновиці.
Сьогодні традиційно першого жовтня в державі відзначають День людей похилого віку. Людей, які протягом свого життя були у витоках української державності внесли чималий вплив. Відповідно, держава на сьогоднішній день через соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича опікується цими людьми, через мережу територіальних центрів, через громадські організації, такі як Червоний Хрест, як Карітас, які постійно допомагають органам державної влади в проведенні різних міроприємств. Отак і сьогодні у нас в районі є дві важливі, важливі події. Одна з них організовує Товариство Червоного Хреста в Тисменицькому районі Марія Федик. Друга в нас буде відбуватися в Чернігівському стаціонарному відділенні для постійного проживання, де проживають двадцять дві одинокі людини, які з різних причин туди потрапили, у кого різна своя доля, які з різними талантами. Там у нас і проживають і поетеса, там у нас проживає і художник, який малює на релігійну тематику прекрасні картини, які перебувають під постійним доглядом, живуть в теплі. Районна влада не забуває про цих людей, тому силами району і підприємців, таких як Микола Круць, вдалося в стаціонарі замінити вікна, відновити трошки кімнати, поставити плитку, позаливати стяжки, провести стаціонар у вигляд, який на сьогоднішній день дозволяє людям, які там проживають, почуватися собі як вдома. Загалом по району <clears throat> налічується понад сім тисяч людей з числа кризових категорій населення. Куди війшли і одинокі люди, куди війшли і люди з малозабезпечених сімей. Це ми говоримо виключно про, про людей похилого віку, які в тій чи іншій мірі потребують підтримки держави. На сьогоднішній день територіальний центр охоплює понад чотири тисячі таких людей, яким вони традиційно готують до Великодня пайки продуктові, яким з силами соціальних робітників, яких налічується тридцять один чоловік, відвідують людей на дому, допомагають по господарству, в приготуванні їжі, в наведенні порядку, в інших господарських витратах. Також постійно понад двісті тисяч кожного року районна державна адміністрація спільно з районною радою виділяють на матеріальні допомоги для виплати на оздоровлення, для виплати на підтримку, для виплати на лікування, для виплати на просто покращення матеріального стану людей. Тому що на сьогоднішній час статистика така, що дуже багато людей, дуже багато людей ціною свого здоров'я здобували цю незалежність, і відповідно на сьогоднішній день ми маємо величезну кількість звернень людей з онкохворобами, ми маємо величезну кількість звернень людей, які мають серцево-судинні захворювання. І в основному це всі, це всі люди похилого віку. На жаль, і діти долучаються до цієї тенденції, но ну, дітям ми допомагаємо всі в силу наших потреб, в силу того, чим можемо. Якщо говорити чисто по статистичних даних, дуже приємно, що і громадські організації, зокрема, ще раз згадаю Червоний Хрест, який також, помимо представників територіального центру, своїми волонтерами допомагає і підтримує цих людей. Також їм допомагає по господарству, вимірюванні тисків, забезпечує гуманітарною допомогою, що в загальному, в загальною спільною з районною владою складає неабияку тенденцію до покращення самобуття і самопочування цих людей. І люди просто в силу, в силу своєї свого поважного віку не можуть сьогоднішній день обійтися без підтримки. Що, на жаль, на жаль, дуже прикро.
Розпочався святковий захід із Божого благословення, спільної молитви та молебня до Пресвятої Богородиці у каплиці монастиря. Згодом у трапезній відбувся святковий концерт та обід. Люди поважного віку не тільки скуштували смачних страв, але й отримали велике задоволення від спілкування та чудових мистецьких виступів.
Найбільше я би хотів по- подякувати от пані, якій вона цим займається кожен рік, і це дає якраз націлює нас, як ми повинні виховувати свою молодь.
Святковий концерт був організований вихованцями та працівниками дитячого садка «Сонечка» з міста Тисмениці. Гості свята також отримали продуктові набори, придбані за сприяння районної державної адміністрації.